Приготували вже котлети. Апетитні котлети з двох сторін. А які ж вони усередині? Приготуємо неймовірно смачні курячі котлети разом. Для їх приготування беремо ось такі інгредієнти. Яке взяти куряче м'ясо? Куряче стегенця. А якщо беремо куряче філе, то обов'язково візьмемо ще шматок свинячого сала. Готуємо фарш на котлети. Білий хліб замочимо у молоці. Хоч можна його замочити і у воді. Залишаємо хліб на 7-8 хвилин, нехай він розмокне. Картоплю, часник та цибулю натираємо на терці, а можна й перебити блендером. Усе складаємо у миску. До натертих овочів додаємо яйце, відтискуємо від рідини хліб і теж додаємо у миску. І все змішуємо, перемішуємо. Усе змішали, пора сюди додати вже і фарш. М'ясо і сало ріжемо ось такими шматками і пропускаємо через м'ясорубку. Від сала шкірку відрізаємо. Подрібнюємо сало і м'ясо через м'ясорубку. Чистимо м'ясорубку хлібом. У чашу додаємо м'ясо із салом. За смаком солимо та перчимо. Ми на кілограм фаршу додаємо повну ложку солі. Далі ретельно у вміст чаші вимішуємо. Та ще й фарш потрібно добре відбити. Відбиваємо фарш і поміщаємо у холодильник на хвилин 30-40. Що додати у фарш, якщо він вийшов занадто рідкий? А ось що! Додаємо ложку дві крохмалю, будь-якого крохмалю.
У холодильнику фарш стане щільним. За бажанням у фарш додаємо будь-яку зелень. У контакт закриваємо фарш плівкою і поміщаємо у холодильник на 30-40 хвилин. Тим часом приготуємо салату. До котлет приготуємо картоплю. Спочатку її хвилин 7 відваримо у підсоленій воді, а далі обсмажимо, доведемо до готовності на сковороді. Обсмажили картоплю на вершковому маслі, вимикаємо вогонь, додаємо кріп та зелену цибульку. Закриваємо картоплю кришкою і насичуємо її ароматами ще хвилин 5. Швидко час минув. Пора уже формувати, виплескувати котлети. Виплескуємо котлети будь-якої форми та величини і паніруємо панірувальними сухарями. Панірування – це наш союзник. Він гарно котлети запечатує і котлети стають соковиті всередині. Паніруємо їх у сухарях і вже розігріваємо сковороду. Посмажимо котлети із хитростями. До олії додаємо ще й вершкового масла. Котлети смажимо на середньому вогні з двох сторін до золотавої скоринки. Щільно котлети не потрібно викладати на сковороду, щоб вони не парилися, а швидко запечатувалися. Та щоб добре котлети просмажилися, то й олії вершкового масла додаємо достатньо. Пересмажувати котлети не потрібно, не потрібно їх висушувати. А ось так підзолотилися котлетки і перевертаємо їх на другу сторону. На другій стороні смажимо на середньому вогні одну хвилину і перемикаємо вогонь на щонайменший. Далі будемо смажити котлети під кришкою.
Розпаримо котлетки хвилин 10 під кришкою і так їх доведемо до готовності. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Приготували вже котлети. Апетитні котлети з двох сторін. А які ж вони усередині? До столу котлети подаємо як гарячі, так і охолоджені. А як смакувати ніжні, соковиті котлети, вирішуйте самі. Вони неймовірно гарно поєднуються до картопляного пюре. Котлети смакують із будь-яким гарніром. Або просто із хлібчиком. Апетитні котлети ззовні, а які ж вони усередині? Смачні котлети. І не скажеш, що вони тільки із курятини. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Не тільки готуємо котлети із хитростями, а й приготували молоду картоплю із деякими нюансами. Такі котлети вже дуже люблять діти. Смачно! Смачна страва зі столу зникає вмить, а діти ще й котлети у добавку просять.